Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас галета зі сливами та тістом на окропі. Тут рослинна олія, до неї додаємо воду і доводимо до кипіння. До просіяного борошна додаємо розпушувач, сіль і змішуємо. Додаємо розігріту олію з водою та швидко замішуємо тісто. В окремому посуді змішуємо цукор з крохмалем. Підготуємо сливи, нарізаємо їх на часточки. На пергамент викладаємо тісто і розкочуємо у коло завтовшки 4-5 мм. Зверху висипаємо цукор з крохмалем, рівномірно розподіляємо, залишаємо вільні краї. Далі викладаємо сливи. Защіпуємо краї, завертаючи усередину. За допомогою дошки переносимо галету на лист. Краї змащуємо сумішшю жовтка та молока та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин. Коли галета готова, даємо їй трохи охолонути, присипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу. Її можна подати з ванільним морозивом. Відмінне поєднання сливової кислинки та солодкого морозива. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!